Нарешті дочекалися. У 2025 році пройшла перша гонка на Кубку світу з біатлону в німецькому Оберхофі, де він зустрів не дуже сонячною погодою. Дощ, вітер, туман, класичний Оберхоф. За це ми його і любимо. Жіночий спринт. Огляд гонки. Мілєна Тодорова змогла чисто відстрілятися та вийти на перші позиції. Оператори зловили Юлю Джиму, яка буде вирушати на дистанцію. Тандервольт підіймається вгору, можна побачити стан траси. Таке собі. Лена Хекігрос допускається однієї помилки. Оператори не змогли дочекатися останнього пострілу Тандервольт, бо побачили, що в таку погоду Лампіч лише одна хиба, а камеру колихає так, що Октоберфест, напевно, закінчився вчора. Тана Марія закриває останню мішень. Та після цього відразу Ельвіра Еберг виходить на дистанцію. Ренбю також має 0 та виходить четвертою, маючи програш в 17,7 секунд. Хаузер також робить 0 та програє Лентонон всього 7,6 секунд. Лієн має 0, але буде програвати, хоча перед вогневим рубежем мала 1 секунду перевагу, та довга стрільба в 36 секунд внесла свої корективи. Тодорова з одним промахом фінішує поки на першій позиції. Ботет мала перевагу в 9 секунд. Стріляла непогано та головне, що влучно, та буде виходить на першій позиції з 8-секундною перевагою. Кнотен має один промах. Ельвіра Еберг допускається трьох помилок. Лампіч в той час зловила кураж в лапках та допустила 4 промахи. Ренбю довго вицілювала останній постріл та, на жаль, має ще два штрафних кола.
Фінка Лейнемо робить другий нуль та буде виходить другою, плюс 12 секунд відставання. Юлія Джима з нулем стає вже третьою. Ліен – 3 штрафних кола. Халверсон ще плюс 2 помилки. Оператори зловили Юлю Джиму по дистанції. Мішлон на лежці має одне штрафне коло. Мінкіне на лежці вистрілює на нуль та буде виходить на сьомій позиції, плюс 21,4. Брезабуше на лежці має одне штрафне коло. Ботет тим часом робить другий нуль. А Лентонен фінішує на третій позиції. Мала невеличку перевагу перед другим вогневим рубежем, та Мілена пішла на штрафне коло, то ця перевага збільшується до 36 секунд. Фінішує також Юлія Джима, поки друга позиція плюс 41,4. Тандервольд не змогла випередити Юлію плюс 43,2. Лампіч з 5 штрафними колами, поки п'ята. Сімон той час стріляє чисто та виходить на третій позиції плюс 9,3. Лейнемо фінішує другою плюс 19,4. Жанмоно помиляється останнім пострілом. Вірер в той час стріляє чисто та відставання дуже велике. Оператори також зловили Дарину Чалик, для якої це дебют на Кубку світу. Пройс має промах на лежці. Ботет фінішує на першій позиції з перевагою в 31,1 секунду над Кіркейде. Брезабуше плюс 2 штрафних кола. А от, власне, і сама Кіркейде з одним промахом, фініш якої оператори пропустили.
Скотхайм 2 промахи. Кнотен фінішує з трьома промахами 10-ю. Гротян 6-та, плюс 59. Сімон має на стійці 2 штрафних кола. Жанмоно четверта позиція з одним штрафним колом, плюс 52,5. Рішар також 2 штрафних на стійці. Мішлон випереджає на фініші Жан Моно. А Пройс допускається двох помилок та втрачає можливість боротися за медалі. Брезабуше фінішує четвертою, плюс 43. Сімон з двома хибами 11-та. Вірер плюс 1 хвилина 36 секунд, 16-та позиція. Рішар 11-та поточна позиція, плюс 2 помилки. Та Пройс з трьома штрафними колами на 27-й позиції. Також ми можемо побачити повтор, де Юлія Джима впала на виході з першого вогневого рубежу. Ботет здобуває першу перемогу в кар'єрі. Тодорова першу медаль в кар'єрі. 4 француженки у топ-8 та 2 фінки. Дуже потужна. Юлія Джима з нулями стає 14-ю. Христина Дмитренко 40-ва. Дарина Чалик 56-та. Анна Кривонос 66-та. Олена Городна 73-я. Ваші враження пишіть в коментарі. На цьому все. Бувайте!